Пішов мій син високо в гору, ой високо, все позаду залишив і всіх, навіть дружину свою першу, а одружився вдруге на молодшій за нього на 15 років жінці. Але нічого доброго з того не вийшло, бо я то на свої очі побачила. Так от, коли мій син прийшов з армії, то ждала його Маруся, дівчина гарна і з родини доброї. Правда, він її любив та й сам вирішив посвататися, тому й весілля відгуляли і почали вони жити разом. Але завжди мій Остап був ну дуже таким непосидючим, все десь мав влізти. От і каже: ми їдемо, мамо, в місто, я буду міліціонером, нам дадуть квартиру і будемо дуже добре жити. Я знала, що його не переконаю, тому просила Марійку: дитино, як ти його не переконаєш вдома залишитися, то не буде в тебе чоловіка, я його добре знаю. Але та не хотіла перечити, а вже так він був запалився, що край. І знаєте, там пішов повчився, там покрутився, і дійсно, вже й квартира власна, а не лише кімнатка в гуртожитку. І добре живуть вони з Марією, двоє діток, вже й до нас в село з мигалками приїжджає. А там вже й свою машину має, та все просто цвіте і пахне. Але, як то кажуть, сивина в бороду, а біс в ребро. Вже Орест мав високий чин, як зустрів ту вертихвістку. І так йому голову закрутила, що нікого не хотів, ні жінки, ні дітей, але ж би з нею бути. Марійка в село вернулася, а діти вже в місті вчилися і тільки час від часу навідувалися до нас, бо мали ще одну квартиру, яка відійшла їм. А от Марійка більше не хотіла в місто їхати. Правду ви мені тоді сказали, пригадувала вона мені мої ж слова. Не хочу більше того життя, хочу тиші і спокою. Вона влаштувалася в нашу школу вчителькою і донині там працює ще. Я до сина їздила і просила його, і говорила, що не буде толку з його нового шлюбу. Та ти подивися, яка різниця у віці, сину, ну ти ж у мене такий розумний. Не лізьте до мене, казав і супився. Я не приходила часто, бо знаю, що син зайнятий, а ту я й на очі бачити не хочу. Я йому так і сказала, щоб ноги її не було біля мене. І от як приїду, то наче читаю по ньому, чи все у нього в житті добре. Так, перші місяці він наче помолодів та на крилах літав, а тепер бачу, і непобритий ходить, і черевце є, видно, на перекусах, а не на всьому домашньому, як у Марії. І ось приходжу я в його під'їзд, як мене мало хлопчина не збиває з ніг, а син мій за ним летить та кричить: «Я їй не батько, я їй чоловік!» Побачив мене, то ледве спинився. Дихає тяжко, очі червоні, я до хати та до нього. Що сталося? Що то за хлопець? Прийшов свататися до моєї жінки, бо вона йому сказала, що живе з батьком. Він заплакав.
Я якось його розраджувала, говорила, що все минеться. А що я мала сказати? Я не відчувала до нього жалю, бо ж я знаю, скільки ночей Марія отак провела, скільки думок було в її голові. Сину, головне здоров'я, а ти себе не бережеш. Як тут вберегтися? Казав він. А що ти хотів, дитино? Ти ж дорослий чоловік, а тепер сам все мусиш розгребти. Ти зловтішаєшся, так? Все підеш Марії розказати, глипнув на мене скоса. Та чого я до неї піду? Вона ж он зійшлася зі своїм однокласником, колись була перша любов, то тепер як молодята, де їй хочеться про тебе чути? Я говорила правду. Бідний мій син, нікого не слухав і тепер має. Підпишись, підтримай українськомовний контент.